Всім привіт, доброго дня. Починаємо влог. Не повірите, де ми. Щось сиділи, сиділи, думаю, світла нема, то візьму, напевно, повезу своїх в Епіленд. Це ж оцей новий сімейний парк. Щось він чи їде, чи не їде, непонятно. От. І беру вас з собою. Покажу, що до чого, які ціни і що там є. Ау. На другий поверх нам сказали. Це якийсь новий. Ну, ми тут не були, принаймні, в цьому епіку. На Оболоні. Симпатично тут, да? Жваво якось. Ну да. Він величезний тут, звісно. Такий серйозний гіпермаркет, да, я б сказала. Літні товари. Тут можна полазити, до речі, можна також вам огляд зняти. О, все. Юрій вже все зрозумів. <laughs> Ну, кльово, друзі, тут. Я б тут ще походила. Але йдемо сюди. Цікаво, скільки вхід. От зараз вам якраз бачу, ціни покажу. Дивіться. О, прикольна ця штука для день народження. Ось вам ціни. Приблизно так. Я так розумію, тут і дні народження можна святкувати, а там придбати іграшки. Ну, величезні, звісно. Це прям дійсно, да. Того варте. Сюди так приїхати на вихідні. Гіпермаркет огроменний. А ну-ка, давайте на цю камеру. Так буде, певно, краще. Ну, це от, знаєте, як в Блокбастері, в Республіці, в тих торгових центрах. Але це все от прям новісіньке. Батути, різні автомати, ігри, дзеркальний лабіринт. Тут можна залишити речі свої.
Ну що ви? Що-що? Туди добре. Ну йдемо заплатимо, да? Все, ми вже оплатили, вибрали ми оцей стандартний варіант, що закидуєте гроші на картку і вперед. Ідете, автомати, все собі враховуєте. Ти сюди, довольний страшне. І при вході, друзі, носки обов'язково треба або беріть з собою, або будете тут купляти. Ось, і автодром окремо сплачується, але його можна і з цієї суми, що ви внесли на картку. Тут є фудкорт невеликий, бачите? Зона, звісно, мега крута. Тут дуже гарно, все свіже, я ж кажу. От є різні тістечка, еклери, пончики, можна горішок перекусити, кавуську, водичку, до речі, треба воду взяти, чай. І є ось така от історія. Піца. Ось так вона виглядає. Сцена, ага, а там для дня народження, да, я все правильно розумію. Юра в повному захваті. Дивіться, яка гірка, інтер'єр для більш молодших діток. А тут така серйозна історія. Ну, кльово! Однозначно варто прийти з дитиною в нове місце в Києві. Дуже все в гарних, симпатичних кольорах. Раджу одним словом. Але, чесно кажучи, я думала, що він буде більший. А по суті, ну, він схожий, да, до оцих от ігрових кімнат, які є в кожному торгівельному центрі, по суті. І є ще тут така зона. Все, йду я далі по епіку. Подивимося, що там, бо я тут вперше, чесно. Він величезний, цей епік. Батут такий от.
Гарний тут вибір книг одразу на виході з цього епіленду. Я, знаєте, яку хочу прочитати? «Сім чоловіків» Евелін Гюго. О, Харків. От мені її хвалили дуже. А що це таке? Це, певно, картинки чи що? А, це, певно, факти, як ніби визначні. Ну да, типу того. Класні ці книжки, коли отак от сторінки також помальовані. От мушу я її купити, почитати. Ось цю також хвалили, «Природа простих речей». Ну, щось я її не бачу, вона ніби популярна. Я своїх залишила в ігровій, сама ходжу тут, дивлюсь, знімаю. Величезний просто. Я в шоці. Я навіть чесно скажу, я такого ще не бачила величезного <laughs> епіцентру в Україні. Взагалі, ну, це найбільший, певно. Ось такі в нас є, до речі, тарілочки з пластику. До речі, в такому ж кольорі ми собі взяли. Це я. На пікнічки. От приємний колір рожевий. На всякі отакі от новинки я бачу. Дивіться, яке сито для чаю. Силікон. Це для хлібу кошик. Да, нове, такого я не бачила в Епіку ще. Дощечки. Ну, по кольорам також. Ох, тут ходити і ходити, слухайте. Форма в мене є, оця погана, до речі, форма, вона в мене була максимально незручна і мити її поганесько. Це щось таке нове ніби, ні? Оце оці горшочки м'ясо, певно, запікати. Або як фондю. Знаєте, ото тарілочки такі, бачите, салатник. Це такі от в ресторанах, до речі, подають. В таких.
Красиво тут завжди. Оболонь на фоні. І от дивіться, нові органайзери. Прям все підписано. Аутфіти, б'юті. Цікаво, цікаво. Це для подорожі. Аутфіт 1, аутфіт 2. <laughs> Там нічого цікавого нема. Зеркало, я от про таке думала, до речі. Але хочеться чорне. Ви лише погляньте, який вибір свічок. <laughs> Це просто. Ну і тут є дійсно що вибрати. Фісташка та м'ята, от цікавезна. Гірське небо, прям чоловіку подарувати можна. І дитячий відділ. Як же без нього? Ну, величезний просто вибір, я в шоці. <laughs> Да, оце це місце, куди треба на закупи їхати. Дійсно файне. Є он перукарня. Бачите, і навіть майданчик такого плану також тут є. Класно, тут прям, слухайте. Оце, кстати, китайська історія, возять з Китаю. Це я точно знаю, бо мені 230 гривень кума віддала. От ідентичний. Цікаво, за скільки вона його купляла. А я тим часом, дивіться, що взяла. Пінеточки, рукавичечки. А знаєте чому? Тому що в мого Юлія, одного з найкращих друзів, народжується донечка. І ми вирішили такий презентик, типу, <laughs> зробити. Зараз взагалі такі, слухайте, бебі-бум. Багато хто народжує. От, до речі, зручно брати, щоб були такі от пуговички. Щоб, ну, от таке теж можна, ну, щоб зручно було вдівати. Так як в них дівчинка, я от хожу тут. Це, звісно, окрема моя тема і любов. Дівочий оцей. Та взагалі дитячий одяг. Це так класно, коли люди вирішують ставати батьками. Це неймовірні відчуття і щастя. Ну, це прям взагалі. Я балдію. Взяла тут трошки <laughs> вже, оце вообще просто. Така краса. Дуже все гарне і, знаєте, воно якось, ну, певні моделі, звісно, але вони досить непогано виглядають. Треба дивитися, просто шукати. Ну, але є, і, чесно кажучи, такі не дуже. От гарний, дивіться. Простий, гарний, лаконічний. Такий пастельний колір і прикольний комбінезон дитині.
Якесь таке, щоб стильне було, дивлюсь. А таке б я не купила, чесно кажучи. Так, йдемо далі. Так, з дитячими подарунками я розібралась. Дивіться, що тут є для цього літа. От морозиво можна робити. Всякі баклахи такі літні, прикольні. Стакани для сумішей. Панами! О, ці покривала навіть на пляж. Взуття дитяче на крокс схоже. З того ж матеріалу, по суті, все як і з айфонами. Платимо за фірму. Але, ну, чесно, мені подобається крокси, я прям люблю. Це моє найулюбленіше взуття на літо, але, ну, переважно на пляж, звісно. Так в місті я їх не ношу. Можу ще їздити в них, бо зручно. Педальки нажимати. Отакий тут асортимент. В'єтнамки. Ну, по скільки в'єтнамки, а ну-ка, цікаво. Фірма називається Луна. Ну, от дитяче 170, бачите, 100, да, і дорослі так само. 160, верніше. Такий басік вони тут налили, 30 тисяч. Сачки.
Пішли.
О, прикольна штука. І, звісно, куди ж без актуалочки. Вентилятор настільний. Зараз буду розмовляти з чоловіком, бо нам треба якісь на батарейках чи як безпровідний. Коротше, коли світла нема, ви поняли. Так, і зайшла я тут в відділ, де є Aroma Sisters. І слухайте, мені дуже зайшов. От їх оця півонія маю. І оцей парфум, півонія і тюльпан. Обалденні, є ще маленький розмір. А скажіть, будь ласка, вони з цими не працюють, ні? Ладно, все. До речі, бачите, Rituals також представлений. Це оцих таких, ну як, певних окремих магазинчиках в самому Епіку продаються. Сказала дівчина, ніби не працюють. Ну, типу, ви поняли. Інформація недостовірна. За Aroma Sisters. Такі знижки класні на кастрюльки.
Ну, не знаю, от Хадат, я знаю, що також. Взагалі-то то ізраїльська фірма, але вони співпрацюють. Ті шампуні класні. Ну, тут актуалочка, плита газова, портативна. 1995 один балон коштує. Ладно, о, для пікніку, бачите, і холодильнички. Ми йдемо їсти. Дивлюсь я на це лего, але хочу, щоб привід був. Чи не треба того приводу? Ну, класні, особливо ця. Я взагалі-то не фанатка саме цієї рослини. Але от ще міркую, які подобаються більше. Я би склала з задоволенням і поставила би також в прозору вазу. Шикарно виглядає в інтер'єрі взагалі. Кайфово. Так, де тут їдло? Книги. Тут же продуктовий йде. Ось наше замовлення. Піца, кава. Ну що, смачна, Юль, чи ні? Пойдет, да? Так, ну якось так. Добре, друзі, на цій гарній ноті завершую свій влог. Надіюсь, вам все сподобалось. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте ваші вподобайки, лайки. Всім па-па! О, Юра впав. <laughs> Іди їж, сонце.